Перейдіть до розділу меню «Готівка» та натисніть кнопку «Замовлення готівки». На формі заявки вкажіть бажану суму та дату отримання. Поле з датою стає доступним після зазначення суми. Виберіть «Рахунок для зняття». Виберіть зі списку або введіть номер відділення банку, у якому зручно отримати кошти. Якщо довірена особа відсутня у списку, оформте заявку через розділ «Послуги». Виберіть зі списку довірену особу, що отримуватиме готівку. Перевірте правильність автоматично заповнених даних довіреної особи. Виберіть зі списку мету замовлення або номер. Поле примітки заповниться автоматично. За необхідності змініть або доповніть його. Перевірте уважно, чи всі поля заявки заповнено. Заявку можна відредагувати, зберегти або відразу підписати. Для підпису виберіть ключ. Введіть пароль для ключа. Перевірте його коректність і натисніть «Продовжити». Система повідомить про результат підписання. Відразу можете створити нову заявку, скопіювати поточну або роздрукувати її. Закрийте вікно заявки, щоб переглянути список заявок. Заявки можна відсортувати за будь-якими параметрами, наприклад, за сумою або статусом обробки заявки. Клікніть на заявку, щоб подивитися деталі заявки та виконати необхідні дії, наприклад, підписати. Для підпису від імені іншого користувача виберіть логін. Вкажіть шлях до ключа у файловому сховищі та введіть пароль. За потреби перегляньте введений пароль. Натисніть «Продовжити». Заявка підписана. Закрийте вікно заявки, щоб повернутися до списку заявок та перевірити статус.